сьомого листопада в силу вступив закон України про національну поліцію, в зв'язку з чим втратив свою чинність закон України про міліцію. На даний час Білоцерківський міський відділ Головного управління М В С України в Київській області знаходиться в стадії ліквідації. Створена ліквідаційна комісія. Натомість створено тимчасово Білоцерківський відділ поліції. Тимчасовий штат створено Білоцерківського відділу поліції. Всі працівники міліції, там, за винятком тих, які не пройшли атестаційну комісію Білоцерківського відділу, призначені на тимчасові посади до Білоцерківського відділу поліції. Згідно прикінцевих і перехідних положень Закону України про національну поліцію, ми маємо право використовувати форму міліції, маємо право використовувати посвідчення міліції, маємо право використовувати штампи, печатки, бланки міліції та Міністерства внутрішніх справ. До тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року, тобто ще один рік і майже два місяці, ми можемо користуватися формою і посвідченнями працівників міліції.
Нову форму в місті громадяни побачать не раніше, щонайменше, це як два місяці. Ну, два місяці – це самий короткий термін. А так, як було вказано моїм колегою, це може затягнутися до двох місяців і одного року, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Люди, які будуть виїжджати за викликами, це групи, в першу чергу, тобто чи номер один яких завдання стоїть, це надання допомоги. Тобто тим, хто буде безпосередньо викликати їх, ну, на місце події. Ну і відповідно документування тих обставин, які будуть відбуватися. Єдиним стосовно ж дій функцій, таких як кримінального, кримінального блоку міліції, вони залишаються на тому рівні, на якому були. Тобто розкриття злочинів і розслідування злочинів за слідством. Тобто ці функції в повному обсязі, в якому надавалися, так надаватися і будуть на сьогоднішній день. В чому відношення зараз буде мінятися? Нам збільшують, в принципі, чому ми можемо вимагати від працівників міліції на даному етапі якогось іншого відношення до людей, тому що їм збільшують заробітну платню. Якщо за ту заробітну платню, яка є на сьогоднішній день, аби утримати тих людей, які є зараз в штаті, то якщо дійсно буде йти збільшення, то відповідно від людей ми вже будемо вимагати, щоб вони дотримувалися, ну, в першу чергу, не лише законодавчих актів, а й самої, скажімо так, естетичної сторони, це відношення і спілкування з людьми. Зміна в основному тут повинна бути це в довірі до тих працівників, які будуть виїжджати. Люди повинні чітко розуміти, що це люди не зацікавлені. Їхня задача – виїхати і виконати виключно покладені на них, ну, покладені на них обов'язки, без якоїсь особистої зацікавленості.